Сьогодні збираємо на третю штурмову.
Оперативно на зв'язку. Ми на фестивалі "Покоління" в Лавині. Хіти Ірини Білик, батли Red Bull Dance, ретро-ігри та шалений неоновий вайб. Погнали відриватися у стилі касет та диско шарів. Let's go!
Трапити нарешті "Покоління" в Лавині відкрилося. Ми тільки сюди прийшли і будемо зараз ходити всюди, все куштувати. І дуже сподіваємося, що це буде весело.
ЗСУ! Я думаю, що хлопці з відео, які будуть розповсюджені з сьогоднішнього концерту, почують вашу підтримку по всій Україні. Це, я знаю, що дуже велика підтримка. Я хочу також підписати свій вініл. Їх не так багато вже залишилось, <laughs> буквально залишилось декілька примірників, але один піде на аукціон сьогодні з моїм автографом. Що живлять любов'ю, хай вони назавжди лишаються з нами. Я щаслива, Дніпро буде з тобою.